Дай Боже, з вами OldBoy. Сьогодні ми будемо грати в гру BO Path of the Teal Lotus. Гра схожа по вайбам з Hollow Knight. Ось, але вона, відповідно, в такій, мабуть, японській тематиці. Дуже, дуже, <laughs> дуже красиво виглядають манюсята. <laughs> Мені вже дуже подобається. Розробники дуже круті, вони відгукнулися на прохання українських гравців додати українську локалізацію, тому гріх її не показати на нашому каналі, тим паче, що відгуки дуже-дуже-дуже непогані. Насправді це одна з двох таких ігор в такому стилі, які додали українську локалізацію минулого року, тому наступна, я думаю, серія буде також по доволі схожій грі. Так, поки що я можу робити? Можу тільки... Ага, щось там. Що це таке?
Я навіть уявити не можу, що це таке.
Сюди я поки що, схоже, не можу. Добре. Виглядає дуже стильно. Прикольно, тут біжиш і такий тінь на тебе падає. Оп-оп-оп. Бачите? Теж дуже класно. Ти хто? Чий будеш? Вовчара. Чий будеш? Ладно. Ти зник? Стояв, стояв і зник. Ну, ясно. Біля святині натисніть вверх, щоб зберегти гру і вилікуватися. Дуже схоже з Hollow Knight. Чомусь хочу сказати Hollow Home, але Hollow Home — це взагалі українська гра про Маріуполь, і <laughs> вона взагалі не про те. А, ні! Як мені повернутися? Там були вогники. О.
Жарко, вогонь, жарко, жарко. Г, Г, вогонь, жарко, жарко, вогонь, жарко, жарко.
Гарно, дякую. А що означають ці штуки? В них можна стрибнути якось? З ними повзаємодіяти? Ні, не можна. Ну добре. Поки що ми не можемо ні битися, ні нічого, ми просто ходимо. Виглядає дуже класно, дуже красиво, дуже стильово. Мені супер подобається. Асахі! Що тут у нас? Мушу сказати, мене ніколи не вражали тентайхани, що бігають цими лісами. Але цього разу небесний плювок аж обурливо жахливий. Плювок. І такий неймовірно крихітний. А, це не про мене, напевно. А тепер забирайся геть, відстала потворо. Повертайся туди, звідки вилізло. Дуже дякую. Тоді я навіть не стану стирати тебе з лиця землі. Хамло. І що? Все, кінець гри. Стривай. Сережка у тебе у вусі, досить незвичайна. Яка цікава реліквія. Останнім часом камі зовсім недбало ставляться до своїх небесних дарів. Можливо, я тебе недооцінив, є лише один спосіб це з'ясувати. Ось, випий. Це розкриє істинний потенціал твоєї сережки.
Бульк. Оп. То-то-то саке вмазав. Все. <laughs> Саке зразу в пляс. <laughs> Розблоковано трансформацію сережки. Тепер ти можеш перетворювати свою сережку на ціпок. Ну, спробуй розбити он ту бамбукову стіну праворуч. Ти ж сказав, що іди гет, вообще, і це все. Варто було здогадатися, що ця реліквія втратить свою силу, гниючи у твоєму нікчемному вусі. У лісі можна було побачити паростки багряного бамбука. Ти можеш збирати їх і використати для поліпшення свого ціпка. Речі. Сережка рівнодення. Ціпок рівнодення. Ого. Я можу на фоні всяке ламати. Гарно. Гарно. <clears throat> Бебех! Розбило коні. О, бой! Це що за страхопудало? Так, мені, напевно, пошвидше треба збирати собі зброю. <laughs> Язичок, як воно випускає мило. Слухай, куди воно йде? Без приколів.
Де мої бізони?
Прикольно, до речі, мій персонаж має класні анімації. Бачите, він як стрибає, він робить перекат. Я не знаю, чи видно зараз. О, бачите? Хоп! Він такий, коли приземляється, робить перекат. Дуже весело. Ну, в смислі, круто. Ну, дуже епічно виглядає той ззаді монстр. Череп. Ну, я не знаю, як. Дзябчик. <laughs> Хто 30 років тому називав різноманітних солдатиків дзябчиками, напишіть в коментах. Ладно, давай тут. Оп, оп. Квіточку здерли. Хі-хі-хі. Чомусь вайбує мені моїм сусідом Тоторо. Так, добре, давай збережемося. Зараз, можливо, знову мені доведеться з кимось битися. Зараз. О, зайчики. Зараз, напевно, що той вовчара скаже мені, знаєш, ти не такий вже й поганий чувачок, піди порішай питання там, <laughs> які от вилізли щойно з <laughs> на обрії. О, моє прохання виконано. А та й пофіг, що от воно пішло, там якась херня. Тупе слухняне донестями цуценя. Сам ти цуценя. Можливо, колись ти навіть станеш мені в пригоді. Ну, а поки віддай на мені ті оберемки бамбука. Давай, крафтер. Я йому приніс, він мені робить, спочатку зробив мені ціпок, тепер мені робить покращену зброю, і це ще я слухняне щенятко. Ну-ну-ну. Так, здається, усе. Тепер спробуй прокласти новий шлях крізь пустий бамбук і зустрітися з почварними істотами, що чекають там далі. Жнива бамбука. Завдання виконано.
Чайник. Новий предмет. Новий предмет чайник. Чайник. Чайник чарний. Чайний заварник. Якщо ви втратили частину здоров'я, станьте на землю й утримуйте. На яку землю? На просто в смислі.
Свята земля – мрія кожного християнина.
Це дуже схоже на механіку якраз, по-моєму, в Hollow Knight. Я тільки не можу сказати, чи це було в Hollow Knight, чи це було в цьому, в Орі. Але здається, в Hollow Knight. Типу ж ти заряджаєшся і енергію переправляєш в своє життя. Я не знаю, навіщо збирати цей бамбук зараз. Чи дає він мені якісь нові фішечки. Тут не вистрибнеш, гаразд. Ще вогники якісь піднімаю. То я дуже непогано вправляюся, якщо мені здається. Так, тут, походу, тому чортілі вже треба бити по рогам з усією відповідальністю. Ой, ще одну манюню витягнув. <laughs> Хі-хі-хі, яка манюня класна. Ага. Так. Я можу бити вверх, можу бити прямо. Наскільки я розумію, у мене поки що тільки один відкритий шлях туди, куди я прямо йду. О, бой! Ага! О, воу, воу, тих. Від будь-якого удару я можу робити цей стрибок. Тобто, в теорії я міг бити тих тіпочків і перестрибнути туди вище. Ну це треба прям... Тиш, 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 тиш. Це прям доволі, доволі складна система, мушу сказати. Хіба що одночасно зажимати обидві кнопки, тоді він не так високо стрибає, як одною, але теж робить маленький підстриб. Можна, не дуже високо, звісно, ми вистрибнемо, але чогось та й добитися можна. Якихось результатів проміжних. Так, а ну чайочку поп'ємо, перевіримо нашу механіку з чайочком. Оп, вмазали. Та ви що, це ж мале гадюченя, що вкрало мій чайник. Я не вкрав, ти сам його дав. Як можна додуматись втекти з річчю, що за правом належить вищому створінню? Хе-хе. Перепрошую за свою грубість, я давно не пив чаю. Без нього буває зовсім важко зберігати спокій. Бреше там саке. Тож, якщо ти чекаєш на слушну мить, щоб повернути мені мій чайник, я готовий забрати його хоч зараз. Ні? Куца огидна погань. Увечері я зазвичай п'ю чай, але сьогодні не вийшло. Без нього мені зовсім тяжко. Щоб відновити сили, мені знадобиться особливо міцна заварка.
Вип'єш червону, лишишся в дивокраї.
У цій печері живе звір, око якого можна додати до чаю. У, бос! Кірі-кірі бодзу!
Ох ти ж пес. А, зачекайте, в цьому ж, в Hollow Knight так само ж було. Типу, ти... Що, не вбив? А, він... Ти помирав, коли падав просто в якусь яму, але коли був бос, то це в тебе було кілька, типу, цих полосочок життя, так би мовити. Ах ти ж тварь. Треба з керуванням. Тут з керуванням трошки важко. З цими ось чіпляннями. Все? Бос дуже легенький. З цими стрибок через удар, воно трошки потребує, так би мовити, звикання. Де вже з ним покінчено? Я так за нас перелякався, так одразу і не скажеш, що ти сильніший, ніж здається. Ти зміг його прогнати. Може, я і наганяю жах, але я б ніколи не впорався з таким демоном так швидко. Схоже, останнім часом істоти в лісі дичавіють дедалі сильніше. Не бажаєш чашечку теплого чаю? А поки п'ємо, то подумаємо, як нам звідси вибратись. Там вовк сидить, <laughs> чи лис, чи вовк сидить, чекає на свій чай взагалі-то. Так, нова. <laughs> Біта! <laughs> Стіпка перетворилась на біту. <laughs> Бамбукова бита. Я не до кінця зрозумів, як це робити. Ага, я зажимаю Б, і на якийсь час у мене є оця фігня, я можу прицілитися. Поняв, вас поняв. Гаразд. Сипте. Сипте мені ніштяків. Сипте, насипайте ніштяків. Вогники, вогники. Не знаю, для чого мені ці вогники, але підозрюю, що це така ж валюта, як і в цьому. Як і в Hollow Home. І в Hollow Knight, господи. А, все. Дуже, дуже схожий монстр був в цьому Hollow Knight. <laughs> Тут дуже багато схожого з Hollow Knight. Дуже. Можливо, тому гра не стала надпопулярною, тому що дуже, справді, багато схожого, але при цьому вона, ну, дуже прикольна. Мені дуже подобається. І механіка, і стиль, дизайн. Прям дуже подобається. Діалоги трошки такі сілі.
Угу. Тут стопудово буде барига, ні? Набір розкішних жертовних столів. На трьох із них нічого нема. Так їх всього троє і три, і на всіх трьох нічого нема. Ладно, значить тут щось треба буде додавати, напевно. Вставляти можна щось в ці коробочки, там вон коробочки з дірками. Це ось мікро input, не input lag, а так якби типу він має цю от затримку між ударами. Тобто він не може робити шух-шух-шух-шух. Він робить типу шух-шух-шух-шух. Як би ти швидко не нажимав, він робить оці от повільні такі удари, і це треба враховувати, бо misclick буде дуже болючий. Так, Додомекі. Привіт, мала Тентайхано. Мені здавалося, що твій вид давно покинув ці місця. Не звертай на мене уваги, я звичайний мандрівник. Зараз мої подорожі здебільшого, це, напевно, що торгаш, бо він копійку кидає. Заможність. Коли прикріплений до шнурівки, то притягує кіцунебі та ресурси навколо вас. Це файно, як мені чудово. Оскільки сьогодні я неймовірно щедрий, то до твоєї покупки я ще й додам безплатний подарунок. Новий предмет. Шнурівка. <laughs> Я думаю, а до чого мені чіпляти? <laughs> Ну тут мені просто жопа, тому я туди не йду. Логічно. Там в мене має бути якийсь double jump або ще щось таке, або якийсь ривок. Ну, традиційно для таких ігор, насправді. Ну, double jump. Тут, бачите, висять під стелею. Не просто так висять під стелею. Оце, <laughs> ну, я прям трошки панікую, коли не знаю, по кому бити, в який час, щоб стрибнути вище. О, приязна квіточко, бачу, тобі вдалося знайти шлях до печери Удзумакі. До речі, про традицію. У нашому клані заведено дарувати особливі подарунки тим, хто допомагає. Тому я хочу вдячити тобі за порятунок. Першим подарунком буде... Першим подарунком, він зразу мені спойлерить, що подарунків буде не один. Задарикувата дарума на ім'я Кусака. Опа, ну тут теж за мною буде літати якась штука, напевно. Новий предмет. А другим стане подарунок, що перейшов до мене як до нащадка клану Кодама. Це що за... <laughs> Що за секс?
Я сексу не мав за своїх 35 і не буду мати.
Вуглик Кодама. Вуглик Кодама, шматочок незгасного вугілля. Цей вуглик дозволяє виробляти жар під час боїв у повітрі. Коротше, я б'юся, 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 мій чайник починає кипіти, я викликаю даруму, і вона має додаткову потужність. Якось так. Чи ти пропонуєш ті потужні знаряддя, вони, безумовно, стануть тобі у пригоді. Мені вже час, я думав, він мені ліхтарик дасть. Повертаюся до своєї хижки в глибині печери. Мої арампіло, мабуть, так за мною скучили.
Так, ну я збережусь, бо хизи. Йдемо далі. Зараз, напевно, якийсь бос. І ми будемо тестити наших арампіло. Дарум, точніше.
Hello, motherfucker.
Ага, отак воно працює. А, і там потім може робити в кінці кусь. Ага, і вони за чайник, за рахунок чайника. Окей. І вона запалюється. Ага. Запалюється, якщо я в повітрі гашу. От оце от треба ловити дуже влучний таймінг, бо удари він не може робити достатньо швидко. Типу, я промазав ударом, і вже розумієте, та? Оп, знов. Оп, все, здох. Ну, оцей от таймінг треба ловити, з ним прям складно. Треба навчитися, що він не може бити так швидко, як би мені хотілося. Тут в Hollow Knight теж була така штука, що він бив, ну, не весь час, не з супервеликою швидкістю. Але цей таймінг між ударами був приблизно тоді ж, коли закінчувався замах. Відповідно, воно не відчувалося як ця от така затримочка. Тут між ними трошки більше часу. Бачите, типу, вони повільніші. Ага, оце я зробив кущий. Є! Ну і це ж притягується. Ці штуки, це насправді дуже зручно. Оці синенькі. Отак, то. Так я хотів показати як. <laughs> Тихо. Ого! Кіцюнь, ти що?
Кицюня, хамло, тут ще й нема де розвернутися. Циноброва незнайомка. Розмовляє на незрозумілій мові. Як зрозуміло, коли розмовляють на незрозумілій мові, скажіть, друзі. А, ну тут, походу, треба якийсь ключ. Я вас поняв. Ти гуляй. Оп, ого, як я вдало. На. На. Так, ну в мене одна ця, ну, поп'ю чаю. Чай взагалі дієвий, саке рубає, дай дорогу. А, господи, тут можна було <laughs> зберегтися. А, трошки не дійшов, чуть-чуть. Так, Шімеджі, бо чомусь ти завжди з'являєшся саме тоді, коли мені це так сильно треба. Поки мене не було, мої армапілло порозбігалися хто куди. Ой, лишенько, що ж мені робити? Їм, мабуть, так холодно і самотньо без могутнього Шімеджі. Ніхто їх не захистить. Могутній. <laughs> Пошук Арампіло, ще один квест, як скажеш. А там нема де... От відсутньо, от оцей от input lag, про який я говорив. Люди сраки. Так, вип'ємо. Попісіть. Добре. Тепер треба бути максимально. Не туди я трошки його відправив. А, але добре. Ага, він ламає собі хребет об ці вістря. В принципі, так само, як і я. Йому потрібно так, як мені. А що він. Ага, він відкриє тут знизу. Ну, мені срочно треба набити комусь писок. У мене щось тут не дуже добре все з життям. Я б сказав, все дуже погано.
Я не знаю, де я, і я боюся. Ага, мені здається, я прийшов на початок. Дуже весело, дуже дякую. Ай. Та, я зараз впаду знову до цього типа. Наче я кудись явно не туди йшов. А я можу тут відхилитись. Що ж, це був перший погляд на BO Path of the Teal Lotus. Дуже прикольна гра, мені дуже сподобалося. Якщо ви фанат Hollow Knight, вам обов'язково варто спробувати цю гру. Вона цікава, вона прикольна. Для когось вона може здатися вторинною через те, що ну це дуже, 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 дуже сильно схоже на Hollow Knight. Але доки ви чекаєте Silksong, спробуйте, в неї є українська локалізація, дуже класно, дуже прикольно. Однозначно, я гадаю, фанатам Hollow Knight зайде. Тож, ви залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки. Ось тут ось ще одне відео з цього каналу, яке варто подивитися. До зустрічі, дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, хто підтримує канал фінансово. Зустрінемось ось тут ось і дай Боже.